Найочікуваніша новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Візочок Carrello Ultimo в комплектації два в одному або три в одному на матовій чорній рамі в оновленій версії з новими функціями. Легка рама з алюмінію з регульованою телескопічною батьківською ручкою, міцні колеса великого діаметру з суцільної гуми з чіпким протектором та амортизаторами на кожному колесі. Унікальна функція регулювання висоти адаптерів у люльки і прогулянкового блоку. Найбільша люлька, що ідеально підійде для зимового та осіннього одягу тридцять сім на сімдесят вісім сантиметрів. Має функцію регулювання підголівника, а також відворот з оглядовим віконцем для захисту від вітру. У комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка і захисний чохол на ніжки. Зовнішній текстиль багатошаровий з водовідштовхувальним ефектом і захистом від ультрафіолетових променів. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення, а також дворівневу систему вентиляції. Для холодних періодів вентиляційне віконце затуляється зсередини. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок реверсивний, встановлюється в обидві сторони. Окрім стандартного регулювання спинки по куту нахилу, також має регулювання її висоти. Підніжка також регулюється та подовжується. Капюшон має додаткову секцію збільшення з оглядовим віконцем. Візочок компактно складається разом з прогулянковим блоком. А в комплектації три в одному можна підібрати автолюльки для новонароджених, що встановлюються на раму. Підписуйтесь і купуйте в Маля.